Саме ці бригади першими приїздять на допомогу, коли трапляється Д Т П, інсульт, отруєння чи обстріли. Щоденно диспетчери обласного центру екстреної медичної допомоги приймають за добу близько півтори тисячі дзвінків з різних куточків Вінниччини.
Очікуйте, приїде швидка допомога. Пацієнт прийшов на прийом в амбулаторію до сімейного лікаря, в нього інфаркт міокарду, на Е К Г підтвердили.
Ну, що в нього з серцем, що в нього ставлять, які діагнози, знаєте? Ну, зараз задиш, за...
То ми зафіксували виклик на бригаду і направимо швидку.
Понятно. Ну, інфарктів не було, що в нього?
Над прийомом викликів працює велика та злагоджена команда, аби швидко надати допомогу пацієнту.
Диспетчер прийому викликів приймає виклик, записує, і через систему ми отримуємо його уже у моніторі, в комп'ютері. Далі диспетчер напрямку передає відповідний виклик бригаді екстреної медичної допомоги. Бригада отримує його на спеціальному планшеті, приймають виклик, бригада підтверджує, що він прийняв виклик. Ми це фіксуємо, бачимо на екрані, що бригада отримала цей виклик, вони знають, що в них є такий виклик, і вони безпосередньо їдуть вже туди, на місце, де сталася пригода.
Диспетчер обов'язково має дізнатись причину звернення і лише тоді, знаючи попередній діагноз, направляє команду медиків. Іноді, якщо проблема не екстрена, пацієнту радять звернутись до сімейного лікаря.
Екстрена медична допомога виїжджає і обслуговує виклики, які трапилися екстрено і критично, що загрожують життю людини на даний момент. Решта – це хронічні захворювання, загострення хронічних захворювань, застарілі травми, які виникають в певному періоді більше шести годин, вони обслуговуються невідкладною допомогою або рекомендуємо звернутися до сімейного лікаря.
Водій, фельдшер та лікар – це основний склад бригади, який надає першу медичну допомогу. Щоденно в області на виклики виїжджають вісімдесят п'ять бригад. Усі дзвінки розподіляють на критичні, екстрені, неекстрені та непрофільні.
Виклики екстреної медичної допомоги поділяються на критичні, екстрені, неекстрені та непрофільні. Даний випадок в нас був, це був екстрений випадок, пацієнт з болями в грудній клітині, з відчуттями перебоїв в роботі серця, якого було оглянуто, виконано медичні маніпуляції.
Коли пацієнт викликає швидку через болі в серці, йому обов'язково роблять кардіограму. Аби правильно поставити діагноз, її відправляють в консультативний телеметричний центр екстреної медичної допомоги. Вже там спеціаліст детальніше розбирає історію захворювання.
Беремо передостанню історію його захворювання, оцінюємо статус і гемодинаміку, які нам розказує бригада.
І коментуємо те, що ми бачимо на Е К Г. Якщо є якісь термінові прояви, тобто чи гострого коронарного синдрому, чи якогось гострого порушення ритму, ми рекомендуємо, що треба зробити в цій ситуації, куди транспортувати хворого.
При виклику сто три чи сто дванадцять, якщо диспетчер розуміє, що людині потрібна психологічна підтримка, він перенаправляє його до вузькопрофільного спеціаліста. Там консультативний психолог допомагає справитись пацієнту з емоціями.
Бувають такі випадки, що диспетчер реєструє виклик і він відчуває, що поки бригада екстреної медичної допомоги приїде на місце виклику, під час цього потрібно ніби психологічний супровід. Це також можливий такий варіант, що він переключає, поки швидко екстренка їде, ми консультуємо і підтримуємо абонента.
Також у центрі є послуга виїзної консультативної допомоги. Так фахівець може приїхати в будь-який куточок області, аби оглянути хворого.
Основною метою нашого відділу є організація своєчасного виїзду лікарів-консультантів третинного рівня надання допомоги в заклади охорони здоров'я нашої області.
За медичним протоколом швидка має дістатись до пацієнта за десять-двадцять хвилин. Іноді водії та пішоходи перешкоджають роботі медиків, які поспішають на виклик каретою екстреної служби.
Водії більш-менш дисципліновані, пропускають швидку допомогу, тому що вони розуміють, що це важливо. А пішоходи зачасту менше пропускають і більше того створюють аварійні ситуації.
Не тільки нечемні водії заважають працівникам екстреної допомоги виконувати якісно свою роботу, а й хибні виклики. Іноді замість того, щоб рятувати людину з інсультом чи інфарктом, медики витрачають час на пацієнта, який просто вимагає до себе уваги.